Грали у меншості та врятувалися на останній хвилині. Обласне дербі у рамках чемпіонату України у першій лізі із Полтавою вийшло до «Гірника-Спорт» непростим випробуванням. Спочатку команди зіграли 9 хвилин, після чого цілу годину тривала повітряна тривога.
Ми знову вийшли там, скільки там, 9 хвилин до сирени, ну, провалили, невпевнено якось вийшли на цю гру. Потім добре, що <laughs> сирена трошки нас встряхнула.
Після відбою повітряної тривоги гра продовжилася, але ще до перерви гірники опинилися у меншості. За короткий відрізок часу два гравці господарів залишили поле через вилучення. На 19-й хвилині червону картку за це порушення отримав Дмитро Шинкаренко, який не дав пройти до воріт Євгену Стрельцову. Друге вилучення відбулося за 6 хвилин. Юрій Синицький намагався зупинити атаку суперника, але за таке порушення правил отримав другу жовту картку та залишив поле. «Гірник-Спорт» продовжив грати в дев'ятьох.
25 хвилини ми остались в меншості. Суддя вирішив, можна сказати, судьбу матча. Думав, що він вирішив судьбу матча. А ми командою згуртувалися і думали, що, ну, сказали, що будемо стояти вже в обороні і грати на контратаках. І питатися виграти, вирвати гру.
Полтава намагалася реалізувати більшість ще до перерви, але перший тайм завершився із рахунком 0-0. Після відпочинку на полі була звична картина. Полтава обступила штрафну господарів поля, але спроби нарешті перевести перевагу у голи полтавській команді не вдавалося реалізувати.
Практично з першого тайму ми грали в більшості, при тому грали на два чоловіки більше. І не вистачило, мабуть, того, що майстерності. От, в першу чергу майстерності. Скрити захист «Гірника Спорт», який мені потрібно віддати їм належне, вони грали хорошо, вони всю гру оборонялися, терпіли, вони витримали.
В одній із контратак на 76-й хвилині «Гірник-Спорт» мав чудовий шанс вийти вперед. Три гравці команди з Горішніх Плавнів вийшли в атаку, але Владиславу Шинкаренку не вдалося виконати результативний удар. На шляху м'яча опинився голкіпер Полтави Ян Вічний.
Треба було там, звісно, Владу Шинкаренка забивати цей м'яч. Ну, опять-таки, проявили характер, і я думаю, що з кожним матчем ми будемо там сильніше.
В останній 10 хвилинці Полтава нарешті реалізувала більшість. Максим Горжуй зупиняв м'яч після довгої передачі від Яна Костенка. Після чого з близької відстані Євген Стрельцов відправив м'яч у ворота «Гірника Спорт». Гості вийшли вперед 1-0.
Командам залишалося грати менше 10 хвилин. Вже у компенсований час на останній хвилині поєдинку голкіпер «Гірника-Спорт» Максим Коваленко підхопив м'яч та почав розганяти атаку. Він пасом знайшов Артема Сьомку, який спрямував м'яч у воротарський майданчик, і тут Денис Підручний вискочив з-під захисників Полтави і вразив ворота гостей 1-1. Автор голу опинився в обіймах своїх партнерів по команді. Таких бурхливих емоцій у цьому чемпіонаті у гравців «Гірника-Спорт» ще не було. Нічия 1-1 для Полтави була немов поразка, а ось для «Гірника-Спорт», який у дев'ятьох витримав тиск суперника, нічийний результат був рівноцінним перемозі. Воротар команди Максим Коваленко не вагався, коли на останній хвилині почав розганяти атаку.
У нас было 9 человек, надо было отыгрываться. Я думаю, я лишним не буду, и решил подключиться. Ну, честно, наверное, повезло, не знаю. Может, так хотели забить, что вот так все и получилось. На меня бежал нападающий, мне осталось, что, не знаю, обыгрывать, идти. Ну, так и сделал, и дал передачу, и получилось так, что потом предголевую дал. И команда забила, да. Вратарь должен уметь ногами играть, руками, всем. Поэтому ничего удивительного нету.
Боролися до останньої хвилини та уникли поразки. Такий підсумок цієї емоційної нічиєї із Полтавою для команди з Горішніх Плавнів. Гравці «Гірника-Спорт» не здобули перемогу, але все ж таки у піднесеному настрої готуватимуться до наступної виїзної гри із Черніговом. Цей поєдинок має відбутися у неділю 23 жовтня.